Всім привіт! Наш генератор пропрацював вже 25 годин. Тепер прийшов час замінити в ньому мастило. Сьогодні я покажу, як це робити. Поїхали! Для заміни мастила в генераторі нам знадобиться інструкція до цього генератора, лійка для заливання мастила, саморобний піддончик, в який ми можемо злити відпрацьоване мастило вже з генератора, ключик на 10, щітка, рівень і саме мастило. Коли ж потрібно міняти мастило в генераторі? Все це написано в інструкції, але якщо коротко, то після купівлі генератора ви залили в нього мастило. Перша заміна відбувається через 25 годин роботи генератора. Якщо у вас немає показчика, який показує години відпрацьовані, то записуйте собі, десь відмічайте, скільки він працює у вас. Так, перша заміна відбувається через 25 годин роботи генератора. Подальші всі заміни відбуваються через кожні 50 годин роботи генератора. Якщо вам важко рахувати, записувати, перший раз заміняйте, вже напряжіться, порахуйте до 25 годин. Надалі міняйте щонайменше хоча б раз на півроку. Яке саме мастило використовувати для генератора, теж написано в інструкції конкретно до вашого генератора. В моєму, як ви можете бачити на екрані, є шкала, в якій відповідно до температурних режимів можна підбирати різне мастило. Я вибрав той режим, який для мене є найбільш оптимальним, щоб і зимою, і літом, і восени працювало нормально. Так. Ось заливна горловина, через яку ми заливаємо мастило. А ось тут знаходиться зливний отвір для того, щоб злити мастило. На деяких генераторах він може знаходитися з іншого боку, точно в такому самому місці, тільки з зворотнього боку генератора. Ви можете бачити, що я підняв свій генератор на підставки, бо відстань до підлоги дуже мала. І в якийсь такий маленький піддончик вставити, щоб в нього влізло 600 грамів мастила. У мене просто такого немає. Я підняв, тепер можу підставити саморобний піддончик. І зараз будемо зливати мастило. Важлива деталь. Перед зливанням мастила заведіть генератор, хай 5 хвилин попрацює. І зливати мастило краще на гарячу. Мій попрацював, нагрівся, тепер відкручуємо.
Мастило пішло. Щоб воно пішло швидше, викручуємо заливну горловину. Таким чином у нас не утворюється вакуум, і воно спокійно собі стікає. Щоб краще злилося, я його навіть трошки підніму, нахилю. Ще якісь залишки витікають. Тепер можемо закривати зливний отвір. Ключ на 10 нам тепер вже не знадобиться. Тепер нам потрібно якось залити туди мастило. Заливна горловина знаходиться в такому місці, що заливати просто туди незручно. Тому нам доведеться його нахилити. Лійку довелось трохи модифікувати, щоб хоч якось можна було влити туди мастило. Для заливання можна використати взагалі-то шприц на 100 кубів. Це я бачив в одному з відео. Можливо, так було б і зручніше, але буде так. Ну, чудово. За інструкцією в наш генератор входить 600 грамів мастила. На пляшці можна бачити шкалу, тож так і зальємо.
Готово, мастило залите, але це ще не все. Закриваємо кришку. І саме тепер нам знадобиться рівень. Виставляємо наш генератор в рівень. Бо тут видно, і в інструкції написано, який рівень мастила повинен бути в генераторі. Ми його повинні бачити на різьбі. Коли викрутимо цю кришку, ми повинні бачити його на різьбі. Ні більше, ні менше. Якщо буде більше, у нас піддончик тут залишився, якщо буде більше, ми виставимо його по рівню, то воно просто зільється. Якщо буде менше, ми зробимо знову цю процедуру і дольємо. Так, використавши всякі такі засоби, які знайшов у себе в сараї, я вирівняв генератор. Ось можна бачити рівень, але вам не видно звідси, чи він рівно, але вірте мені, він рівно. Тепер відкручую кришку. Якщо буде зайве мастило, воно витече. Скільки наливали на око, все може бути. І так, мастило рівно стільки, стільки записано в книжці і позначено на генераторі. Тобто 600 грамів, які я залив, дійсно всі 600 грамів мають бути залиті. Я бачу їх на різьбі. Зараз покажу і вам. Ось видно, мастило на різьбі підходить. Точно так, як знаходиться на малюнку. Закриваємо. Рівень у нас чудовий. Готово. Після заміни мастила бажано все-таки ще перевірити і наскільки брудний фільтр повітряний. Знімаємо защіпки, дістаємо поролончик. Якщо він брудний, промиваємо, якщо чистий, ставимо назад. Чистий і сухий ставимо назад, закриваємо. Після цього наш генератор готовий до роботи. Запускаємо, перевіряємо. В наступному відео я вам покажу, як цей генератор працює від газового балона. Підключимо газовий балон і подивимось, як це все працює. І ще один момент. Якщо вам набридли відключення світла, пам'ятайте, все могло бути набагато гірше. В кінці кінців ви могли народитися в Росії.